Маємо в наявності гвинтовий компресор Ecoair, це відомий німецький виробник. Привезли ми даний компресор з Австрії. І давайте швиденько по параметрах. Отже, продуктивність компресора складає два кубічних метри в годину, двигун п'ятнадцять кіловат і продається в комплекті з осушувачем. Так він виглядає ззаду. Давайте поглянемо, як всередині. Так він виглядає всередині в такому стані. І давайте подивимося, як він виглядає ось тут, з цієї сторони. Повністю справний, робочий. І осушувач. Вартість за цей комплект три тисячі двісті євро. Кого цікавить, телефонуйте з номером телефона в описі або в шапці профілю.